1200 юних спортсменів займаються традиційними козацькими єдиноборствами у Запорізькій області. Розвитку національного виду спорту сприяє робота двох дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які працюють в нашому регіоні. Юні спасівці відзначають, одна з переваг цього виду спорту – розмаїття, адже навчитися можна цілому комплексу єдиноборств.
Тут много видов борьбы, что можно и в рукопаш, то есть на перчатках, и на поясах. Ну, еще несколько, там их где-то 20.
Тренери Федерації «Спас» з різних регіонів України відзначають, в останні кілька років цікавість до національних видів спорту в Україні помітно зросла, а учнів у спортивних секціях стало більше.
За счет того, что патриотизм, за счет того, что ситуация в стране такая вот критическая, то патриотизм в Спасе повысился. Больше приходит ребят, больше интересуются люди, больше узнают, как бы популярность повысилась.
Цього разу у манежі комбінату «Запоріжсталь» змагаються у боротьбі на поясах. Турнір вдруге присвятили пам'яті колишнього керівника міського управління фізкультури і спорту Віктора Степаненка.
Саме головне, що от ми вшановуємо пам'ять Віктора Степаненка, бо людина 29 років пропрацювала в місті очільником фізичної культури і спорту, відкрив більше 10 спортивних шкіл за його, ну, було відкрито більше 10 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, розвивався спорт. І сьогодні мені дуже приємно, що от наш міський спорт, він тримає традицію.
Свою вправність в одному із старовинних різновидів козацької боротьби демонструють 300 учасників з різних регіонів України віком від 7 до 18 років. Змагання пройшли за підтримки металургійного комбінату «Запоріжсталь».
Сьогодні в стінах спортивного комплексу комбінату «Запоріжсталь» представники зі всієї України. І дуже добре, що Всеукраїнська федерація «Спас» проводить такі заходи. От коли об'єднується запорізька міська влада, соціально відповідальний бізнес, комбінат «Запоріжсталь», і це все спрямовано для того, щоб виховувати патріотів нашої держави та майбутніх захисників вітчизни.
Серед господарів змагань представників Запорізької федерації «Спасу» хороші результати у боротьбі на поясах показали вихованці осередків «Спас Яр», «Спас Січ» та «Спас Вихлист». З команд гостей організатори відзначили високий рівень спортсменів Миколаєва і Харкова. Катерина Свириденко, Олена Назаренко, Дмитро Сахно, ТВ5.